Російські агресори воюють з мирним населенням нашого міста, постійно обстрілюють житлові квартали. У результаті пошкоджені стіни та дахи як багатоквартирних, так і приватних будинків, вибите скло вікон, пошкоджена інфраструктура та мережа електропередачі. Після кожного ворожого обстрілу комунальники Нікополя оперативно ліквідують їх наслідки. Цього тижня вони прибирали розбите скло біля багатоквартирних будинків та на Алеї Слави Героям АТО, вивозили сміття та гілки дерев, які були пошкоджені вибухами снарядів. Бригада електриків відновлювала пошкоджену мережу вуличного освітлення. Мешканцям, чиє житло постраждало від ворожих обстрілів, безкоштовно надавали плівку та ОСБ-плити, щоб вони могли тимчасово затулити розбиті вікна та захистити своє житло від несприятливих погодних умов. Будівельні матеріали придбані за кошти з місцевого бюджету, а також отримані від міжнародних благодійних фондів.
Мы написали заявление на имя городского головы Саюка, и нам будет выданы за деньги городского бюджета материалы для того, чтобы мы закрыли окна, которые пострадали. Потому что впереди холод и нужно как-то утеплить окна. У нас нет возможности сейчас остеклить.
Сьогодні вночі нас обстріляли російські окупанти. Обстріляли весь мікрорайон. Дуже багато пошкоджень. В нашій квартирі немає ні одного вікна. Міський бюджет виділив кошти для установки ОСБ і плівки для того, щоб якось захиститися, бо вже холодно.
Багато полетіло балконів, стекол. Комунальники працюють, приїхали допомагати безкоштовно людям, дають OSB, хлопці допомагають із замірами, вирізають. За це ми дякуємо велике нашим міським властям, що не оставили людей у біді.